Давай нарешті розберемося, що таке проміси. Якщо ти не використовуєш проміси, твій код може просто зупинитися і не виконувати подальші дії, просто чекаючи на відповідь від сервера. Дивись, у JavaScript кожна подія виконується одна за одною, оскільки JavaScript являється однопоточним. Але як тільки потрапляється асинхронна подія, наприклад, запит до сервера, код не буде чекати, поки відповідь прийде, а відправить його на очікування в окрему чергу. Тепер у нас є місце, де код очікує на виконання функції, а інший потік не заблокований і по черзі виконує інший функціонал. Якщо ми напишемо звичайну функцію, то наш код буде заблокований. А так можна зробити краще, і запит на сервер не заблокує виконання нашого коду. Проміси працюють так само, як замовлення в кафе. Ти замовляєш каву і отримуєш чек. Це promise, обіцянка, що ваша кава буде зроблена. Але поки бариста готує твою каву, ти можеш спокійно займатися своїми речами. Тож проміси роблять ваш код ефективним та чистим. А ще більше цікавої інформації шукай у мене на сторінці.